Блогери, от оця видра, яка виїхала з України.
Камалія, я не знаю, Камалія, мені здається, що вона взагалі, де в неї ті гроші, ну ладно. Камалія, так приплих, ми взагалі про секс говорили.
Ти бачив її останній ремонт на квартирі? Ну як можна в такому віці бути з таким несмаком народитися? Це просто повний кринж.
Бачу, ну вона, їй треба з Камалією подружитися.
Да.
Прикольно. Лесбійські паті набагато краще, ніж гейські. Да, тож ми з Нателлою, чи Нателла придумала новий формат. Ми будемо не просто сидіти в студії з класним світлом та
І записувати подкасти.
подкасти, так, робити умний, дуже умний, як буде українською, розумний вигляд.
Розумний вигляд.
Ні, ну те, що ми розумні, так. Те, що ми мудрі, так. Але ж ми все-таки люди. І навіть ця тряска телефону, до речі, Нателла завжди всі свої відео знімає на фотоапарат, а тут у нас телефон. Тож ставте лайк, тому що ми за життя і ми за життя.
<laughs> За життя? Я зараз бачу жовтий мерседес, такий, як у Володимира Заводяка, але це не його мерседес, і це ще...
Да, тому що в нього розмальований. Блін, нам треба ще одна камера знімати, знаєш, бекстейдж.
Так.
Як...
Що відбувається, да, довкола нас.
Да. Взагалі, це перший наш випуск, де ми будемо обговорювати те, що відбувається в українському шоу-бізнесі. А насправді в українському шоу-бізнесі взагалі практично нічого не відбувається. Якщо відбувається, то якийсь зашквар. Ну, Олечка Полякова і Маша поїхали в ретрит. Да. Що таке? Ну давай не почнемо з того, що, боже, там був скандал, там Машу забулили, те, що Маша
Так, забодішеймили, так? Це нас як там правильно забодішеймили за вагу.
забодішеймила. Так. Вагу, ну типу.
І Оля Полякова подає до суду.
Та нічого не подає. Чесно, ну типу, якщо от так був скандал, от, чесно слово, треба було подавати. Ну, типу, понятно, там що хтось.
Так вони подали чи не подали?
Та ні, звісно, там ізвинились якось, типа, ну це просто зробили галас, інфопривід. Ну, типа, ну насправді, типа, подавати, на що подавати? Там ні, ну понятно, що редакторка там, типу, намагалась, типу, смішно написати, то що, ну, грошей.
Ну, це не смішно. Я бачила заголовок цієї статті, я вже не пам'ятаю контексту, що там було написано, але жорстоко.
Що ж таке?
Ну, просто
Ну, гру, ну, понімаєш.
це той випадок, коли потрібно залишити свої думки в своїй черевній коробці.
Цікаво, чи працює зараз та журналістка там. Ну, коротше, потім, ну і що? Чи що це тут перекрито? Так, був скандал, і Маша насправді далі потім виходила в прямий ефір і займалась, молодець, це її не зламало, хоча могла, да, закомплексуватися, там, що якось вона не так виглядає, як мама.
Ну, мені здається, що в неї вже вироблений до цього імунітет. Це вже не вперше, коли люди хейтять її за вигляд, за те, що вона відрізняється від того, як виглядає Оля Полякова, її мати. Ну, будемо теж чесними, Оля в її віці не виглядала так, як вона виглядає зараз. Оля докладає дуже багато грошей, часу і зусиль за догляд за собою, а Маша, якби в її віці це ще не потрібно, вона формується.
Угу. Угу.
Тому це нормально.
Ну, насправді, скільки Маші? 18? Ну, типу, ну, те, що Маша в свої 18 виглядає природньо, ти ж розумієш, що реально там зараз дівчата вже з 15 там собі качають губи, вже, понімаєш, там собі оцю голлівудські скули Анджеліни Джолі роблять. Реально, вони ж там ще з шкільного віку вже себе перероблюють. А Маша ж, ну, вона оригінал. І типу.
Оригінальна, да, я хотіла сказати, що оригінальна. От ми можемо з тобою згадати, ми 3 дні тому були у ЦУМі. <laughs> Цей важкий елітний люкс, дівчат, яка просто всі під копірку, одна на одну подібна, ну, нічим не вирізняються.
Ну. Угу.
От вони як штампуються, от ляльки Барбі, от все зараз якась стандартна краса.
Ну, типу, да. І люди звикли до цієї вже стандартної краси, і для них Маша виглядає вже якось не так. Хоча Маша є оригінальна краса. Давайте почнемо з того. І потім, що відбувається? Відбувається, що Оля Полякова десь їде з Машею кудись. Куди ти? Ти знаєш більше. Куди вони поїхали?
Я не знаю більше, ну це дуже дивна ситуація, тому що я розумію, що Оля Полякова вирішила підтримати свою доньку, і вони відправились у санаторій. У санаторій не в Трускавець в Україні, а десь luxury за кордоном.
Ну,
Після фестивалю Лайми Вайкуле вони <laughs> вчергове втрачають свої валізи і зараз десь лікуються. Не доїдають, крадуть банани, але знов нарвалися на хейт через останній допис в Інстаграмі з відфотошопленими фотографіями.
угу.
Через те, що я не знаю, я не розумію поведінки Олі, якщо вона і справді сприймає свою доньку такою, якою вона є, і вона як львиця її захищає, то для чого вона фотошопила останні оці фотографії у купальниках?
Не знаю.
Я не, ну, чи для тебе це смішно, це гумор, чи це не гумор? Це сарказм, не сарказм над людьми, над громадянами, тому що от є вже реакція у сторіс, несеться та й несеться, чи це там, не знаю, піар-стратегія, тому що Оля одна із тих зірок, яка найбільше показує своє там життя.
Оля просто робить контент. Все. Ну, типа, ні, ну давай, якщо так порівнювати, якщо навіть, я не кажу про Машу, якщо вона навіть там свою там зовнішність сприймає, да, вона часто виходить без мейку, без фільтрів в сторіс, типу, і потім ми бачимо такі фотки відфейсаплені, типа, ну блін, ну типа, ну, типа, ми всі любимо фейсап, типа,
Ну, Ні, ну, я читала коментарі, я там теж роздивлялася ці фотографії, поплила, не поплила плитка у басейні. У тебе навіть є спеціальний випуск, присвячений цьому, як зірки фотошоплять свої фотографії, як вони виглядають в реальності.
О, кстати.
Я сама користуюся фейсапом, ти користуєшся фейсапом, ми з тобою обговорювали, що...
Я вже не користуюсь. Коли я схуд, я вже не користуюсь фейсапом. Я не користуюсь, клянусь фейсапом. Ти сама казала, помниш, там тільки нічого не змінюється, ти Голлівуд ставиш, а просто коли ти класно виглядаєш, реально, ну, реально.
Ну, я буду... Так. У мене це було, коли після Джі-бару на премії Юна мене нафарбували, я хотіла себе відфейсапити для обкладинки на YouTube, і нічого не змінилося, і справді. Тому якщо правильно...
То що, понимаєш?
Ну, у мене просто дві лівих руки до мейкапу, я сама себе фарбувати не вмію, а коли професійні майстри фарбують, то і фейсап тут не потрібен. Тому потрібно насолоджуватися, але потрібно приймати свою красу. Але публічним людям набагато важче, тому що вони, от не знаю, притягують якийсь осуд, якщо ти відрізняєшся.
Ні, Нателло, ми з тобою взагалі топчик-горобчик. У нас не гіалуронки, не ботоксу, подивись, які ми красиві.
Та...
Да? Рофлить. О, згадав слово.
О Боже, рофлить.
Рофлить, оце смішно.
А подивись, до речі, якщо в тебе є інтернет, анонс нового сезону «Хто зверху».
А він ще не вийшов?
Вийшов сьогодні, у Нікітюк у сторіс є. Ну просто я розумію, що багато претензій до нового ведучого, я ще не роблю свої висновки, чому це Буше, хочеться побачити його в роботі.
Цей? Оце відео?
Да-да-да-да-да, але повністю версію всю вмикай, вони зробили пародію на минулий анонс з Притулою, як Нікітюк заходили на проект, тепер зараз, мовляв, новенький Буше.
Да. Угу.
Подивись.
Зараз одні з других каже, ти донесе? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити?
Ось з Притулою було смішно.
Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору? Притули на вас нема!
Привіт. Я Богдан, новий ведучий «Хто зверху». Вибач, а де тут гримерна?
Я перепрошую, ведучий чого? Ти взагалі знаєш, що це за шоу? Ти взагалі розумієш, що тут щодня? Коротше, в тебе є два варіанти.
І зараз.
Або я зверху, або ти знизу.
А у вас тут завжди так спекотно? У тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
Де ви його взяли?
Новий ведучий.
Де ви взяли?
Я тебе
Як Богдан потрапив у «Хто зверху»? Леся замовила словечко. Який сексизм.
Ну, з Притулою це було смішно. Ну, реально, він класно відіграв там <laughs> свою поведінку на знімальному майданчику. Там Леся зайшла після Варнави. Клас, круто, що запрошуєте українських ведучих на телебачення, не російських, російським даєте роботу.
Просто, ну,
Але от Бодю <laughs> Богдана вводять як якогось, не знаю, секс-символа, вводять як
ну, секс, да, секс-ігрушку якусь, знаєш, типу, ну це ж не вистачає цього Островського що туди.
Кена. Угу.
Ну, типу, по-перше, ну, мене це реально вже кумарить. Це, ну, реально, ну, так, ну, прям таке там тіло, прям я не знаю. Ну, реально, ну, наприклад, я не знаю, мене Буше взагалі не возбуждає, типу, він мені не подобається. От взагалі. Ну, типу,
До речі, на рахунок перескочу з теми в тему до Островського, якщо ми вже згадали "Тече по мені вода".
а без тебе?
На нашому радіо Джері Хейл показували шматок його пісні, я не пам'ятаю, дуетної чи не дуетної, вона сказала, типу, що там несе кринжем через те, що...
Я бачив. Я бачив.
Да, акцент на...
Акцент не на музиці, а на тілі.
Да. Ну, перетремо.
Так же само. Зараз Островського? Ну, давай вже Буше закінчуємо. Ну, реально, знаєш, Буше, ну, можливо, в нього є гумор, да?
А, ну...
Як чувство гумору, Буше, як буде українською?
Так, почуття гумору.
Почуття гумору. Але, ну, це вже нафталін. Це вже просто неадекват. Ну, це вже неадекват. Ну, типу, це, блядь, це тіло, ну, типу, ну, і, ну, типу, ну, і що ти показуєш? І що? Ну, типу, блядь, ніхто ніколи не бачив пресу, чи що? Ну, типу, це все, що ти можеш. Ну, типу, ну, блядь, ну це не смішно, я не можу. Так, ну, окей, OSTROVSKYI. Вже який кліп, понімаєш, там вода тече, там тату він набиває, понімаєш, показує прес, OnlyFans був раніше, працював на...
А скажи, а до Островського у нас хтось був в українському шоу-бізнесі з секс-символів?
Оце...
Ну, окрім Макса Барських, який не так часто роздягається, але стежить за своїм тілом.
Ну, Макс Барських.
Він просто худе.
Ну, він такий маленький, дуже худе. О боже, це ж буде як це теж якийсь бодішеймінг, понімаєш?
<laughs> То людина завелика, то людина замала.
Слухай, насправді,
Ну просто талановита людина має бути багацька. Все, я себе відкупала з ями.
там в нього багацько пішло в друге місце. Хто у нас був?
OSTROVSKYI.
До...
Сексуальне тіло. Хто були до нього в нашому українському шоу-бізнесі секс-символів? От знаєте, мене коли ось мене коли запитували, там, хто тобі подобається з українського шоу-бізнесу, актори чи артисти-музиканти?
Щоб іменно секс-символ? Я знаю хто.
Ну, у нас, ну, наразі не було, чи й немає, чи, можливо, зараз є серед молодих, я просто якось і не пам'ятаю, зараз не згадаю. Ну, прям, щоб так
Ну, Козловський мені подобався, мав форму.
потекла по мені вода, ну, такого не було.
Ну, диви, ну казали, що дуже раніше ще, що був цей секс-символом.
А хто?
Цей, господі, Океан Ельзи, соліст.
Козловський? А, Вакарчук.
Вакарчук.
Ну, Козловський ні. Харчишин мені колись подобався.
Харчишин, ну там чисто.
Він прикольний, високий, харизматичний. Ви знаєте, він мені подібний до цього, до типажу, як Венсан Кассель. От чоловік з харизмою.
Да, ну, понимаєш, а те, що ми показуємо,
Але секс-символів не було таких, щоб, ну, як в мене є, наприклад, Бред Піт і Бекхем. От млію від них.
ми ж говоримо, і ми вже з тобою це обговорювали, те, що, типа, секс-символ, сексуальність, вона не пре із того, що прес хтось показує. Вона йде із середини. Ну, типу, от диви, ти сидиш і ти сексуальна.
Це говорять люди, в яких немає пресу, вони захищають своє тіло. А люди, у кого є прес, і вони багато працюють над своїм тілом, давай перейдемо до танцівника з танців з зірками Олександра Прохорова.
Подожди ж.
Мені здається, 80% його контенту і сторіс в Інстаграмі складається з оголення.
О, ти хорошенький. Ну, він акуратно це робить.
В нього навіть є фотосесія нюд.
Да, ню.
Така, ну, знаєш, як скульптура.
А чо нюд? Нюд це макіяж, а ню.
Ну, ню.
Ню.
Нюд.
Є, да, є сайт, де можна подивитися все без цензури, можеш скинути. Да.
В сенсі без цензури.
Да, це фотограф, який фотографує, да, от заходиш на його сайт і там просто.
Ну, така, що в нього все закрито. Там же ж не видно геніталії.
Ну, є фото, де відкрито. Ну, то що, геніталія маленька, зжата, типу, кров не наповнена.
Є?
А якщо, ну, де, ну, то для мене Прохоров, він просто це робить естетично. Я не бачу, що він там хоче просто когось там звабити прям або знайти собі спонсора.
Ну, він не хизується.
Ну, типу, так, він красиво це показує. Ну, а, наприклад, OSTROVSKYI або, ну,
А Сергій Лозановський, який теж займається своїм тілом, він дуже часто, в нього зараз якась там трансформація, він там, ну, взагалі, він дуже багато своєї дупи показує.
о! Сергій Лозановський — це окрема історія. Ну, до війни прям дупа була просто це.
Дуже багато.
Я не знаю, що, чи він більше показував дупу свою, чи face. Це...
Що він продавав? Своє обличчя чи свою дупу?
Ну, я не розумію, на яку аудиторію він працював. Ну, типу, вроді би і працює на таку, знаєш, українську цю пісню, типу,
Як і зайчик сердючки, аудиторія і день народження.
а візуально, ти розумієш, ти працюєш на аудиторію ЛГБТ плюс, чи як там ЛГБТК плюс, плюс 50 years плюс, ну, типу, не в образу Сергію Лозановському, але Сережа розуміє.
Молодіжну. ЛГБТ тік плюс К плюс.
І зараз, ну, війна почалась, дупка пропала, але знову зараз з'явилася.
Є, була нещодавно. Він чи то у Львів їздив до своїх подружок, і була десь дупа. Я пам'ятаю, дуже часто на концерті знімають саме не артиста Сергія Лозановського, а знімають артист дупа Сергій Лозановський, чесно.
Да. А ззаді так знімаєш так.
Да, вона в нього красива, така подібна, як у футболістів, є чим там гордитися і все інше.
Ну така.
Я думаю, що можна і інстаграм-сторінку завести для дупи Сергія Лозановського. Вподобайок би назбирали і фоловерів, і ще би продавали рекламу.
Ой, ну хай вже онлік заводить.
А в нас OnlyFans в Україні він, ну, він дозволений?
Я ніколи не цікавилась, не знаю.
В Островського треба запитати. Ну, він же ж на OnlyFans був.
Був чи є?
Я не знаю, навірно, він казав, що ушов.
От бачиш, а ти задавався питанням, хто його продюсує. Він сам себе продюсує.
Да що, ти думаєш, що заробив багато грошей, все вкладає?
Ну чому?
Давай я скажу, хто з дівчат в мене секс-символ.
Ну,
Нателла Кірс. Ти знаєш, тобі весь час кажу комплімент, що дуже сексі.
дякую.
Скоро буду я секс-символом ще.
Так, ти дуже стрімко худнеш, ти молодець.
О, kola у нас секс-символ. Kola це окремий у нас секс-символ.
kola.
Просто
Багато цінувати життя. Життя.
Ну, Дорофія у нас сексі, кстати, з дівчат.
Класно. І знаєш, вона така за натуральну, справжню, як там, чесну, з душею красу.
Чесно.
От вона не фальшива, вона така, як є, вона містом гуляє без мейку, вона от нещодавно виставляла свої селфі без фільтрів, без мейку, і там назбирала захоплені коментарі.
Да.
Класно, я не одна там із порами, я теж із порами, і цим борюся, із неідеальною шкірою. Ну і круто, коли от саме от артисти з великою аудиторією показують людям, що не орієнтуйтеся на ці обкладинки, на ці глянці, тому що ось саме ідеальна картинка, ідеальні оці блогери, от оця видра, яка виїхала з України, найбільш популярна була.
kola?
Та не kola! Блогерка!
Веном, Альонка.
Ні! Оця, що народжувала у ванні, як її? Я не знаю, тому що я на неї не була підписана.
Хто у ванні? Хто у ванні народжував? Верба?
Та ні, верба у Франику живе, вона пшонка стала собі тільки ремонти, оце не встигає закінчувати, робити і плівку з телеків знімати. Ти бачив її останній ремонт на квартирі? Ну як можна в такому віці бути з таким несмаком народитися?
Бачу.
Це просто повний кринж.
Ну вона, їй треба з Камалією подружитися.
Да, мені здається, що Камалія там має продати їй свою халупу, аби заселилася туди верба.
О, вербодов.
Ну це максимально личить. Хороми Камалії для верби. Оце от такі би коліжанки були. Ота найбагатша блогерка, а та найбагатша співачка.
Мгм.
От одне одного варті.
Ні, ну то хоча б там хоча б є хоча б одна із них найбагатша. Ну, типу, хоча б хтось соответствує реальності. Ну, верба. Камалія, я не знаю. Камалія, мені здається, що вона взагалі, де в неї ті гроші, ну ладно. Камалія, так приплих, ми взагалі про секс говорили.
Да, ми говорили про Пивоварова.
А до Пивоварова <laughs> ще щось говорили.
Про секс-символи.
Ну, блін, ну.
Ну, а чому тобі він не секс-символ?
Ти замітила, як він ретушує собі обличчя?
Ні.
Одна фотка з «Голосу країни».
Я не можу звернути увагу на обличчя, коли я бачу його посмішку.
Сексуальна. Велика. Така посмішка.
З душею.
Така ротяра така, ух.
Я тобі якось надсилала відео, де він робив селфі, і він такий, ну, <laughs> звичайний вираз обличчя, селфі.
А, я згадав, що я хотів, да. Да, я бачив з фанаткою, типа. І, а?
<laughs> Відпрацював селфі, можна далі дихати. Ну, ти ж бачив останню фотосесію Полякової, наскільки вона подібна до Тіни. Тому, мені здається, вони після скандалу стали якимись сестрами.
А куди це ти? Ти на платний паркінг їдеш?
Ну так, готуй гроші платити. Хотів до Анжеліки їхати? Давай, готуй кеш.
А як буде платний українською?
Платний.
Ні, це якось коштовний.
Плата. Та який коштовний?
Ну, є безкоштовний.
Бюджетний.
Ну, ні, ну Тінка зробила цю нову фотосесію, у неї зараз три фотки нових. Коротше, вона там якийсь поганий допис робила, ну сумний. А я пишу сексі, ну сексі, сексі. Всі лайк, да.
Тіна?
Ну там реально, ну подивись, ну вона там реально виставила того якось перший день бачила, лікар вийшов на роботу, загинув.
Сумний? Сумний, а ти написав?
Типа, і я, Тіна, сексі, дуже сексі зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось все, ну диви, виставила. Диви. Диви, я пишу.
Ну.
Ну, ти щось писає, каже, рухаємось вперед.
Ми її не мам, рухаємось.
До мети, і в цей день в неї оця сторіс, а де мій коментар? Ну сексі, ну дуже сексі. <laughs> Ну, а Тіна лайкнула?
А чим він сумний?
Ну, значить, він не сумний, ну там вона виставила оцей допис, і зразу в сторіс вона виставила того чувака, який загинув. І я, понімаєш, а я зі своїм сексі тут, понімаєш?
А до чого тут?
Ні, ну подивись, ну дивись, сексі ж, диви.
А до чого тут?
Кстати, фейсап. Це інше, знаєш, буває урод сексуальніший, ніж красива людина. По тобі, так. Коротше, друзі, ми Нателла виставить це відео. Якщо не виставить, я...
Ні.
А нахіра ми це записували?
Ні.